Друзі, всім привіт! На годиннику у нас сьома година ранку, Луцький авторинок. Відзнімаю вам свіжий огляд авторинку в ціновому бюджеті від десяти тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Знімаю живий ринок. От бачимо, у нас ранок, автомобілі тільки з'їжджаються на ринок. Буду вам відразу відзнімати, що є представлено на Луцькому авторинку, які ціни, які варіанти ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль. Тому, друзі, щоб довго не говорити, поїхали. Такий у нас гольфік дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизельний двигун. Подивимося, автомат механіка зараз, ціна десять шістсот, не дешево. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, але це у нас два нуль на Д С Г шестиступці. Тому і ціна така, там ідуть в групи два види роботизованої коробки передачі, одна краща, одна гірша. Ну і тут питання ціни. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, такий у нас туранчик, дванадцять триста його ціна, двісті п'ять тисяч заявлено пробігу. Друзі, звичайно, то все потрібно перевіряти, бо пробіг — це дуже специфічна історія на Луцькому авторинку. Так, чотирнадцять тисяч у нас такий бе сім Passat, дві тисячі дванадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім тут вже пробіг, два і нуль дизельок, повний привід. Так, ну, вигляд має. Так, далі у нас така Santa Fe, вона вісімнадцять тисяч не в нашому бюджеті, тут старіша Santa Fe, чотирнадцять дев'ятсот. Наш бюджет знімаємо, дві тисячі дванадцятий рік, два і два, дизель, автомат. Так, телефон я в кадрі, друзі, кому цікаво, можете зв'язуватись з продавцем за деталями, детальними фотографіями. Далі у нас такий Сценік, це вже рестайл. Зараз побачимо, що по інформації. дві тисячі тринадцятого року, десять шістсот, один і шість дизель, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, далі у нас такий міганчик. одинадцять двісті ціна його, це хетчбек, B C комплектація. Ні, точніше Limited. Limited комплектація. Знімаю, друзі, вже все по порядку, щоб ви розуміли, що є на ринку і які ціни. Друзі, бувають ціни дуже різні. Ті самі мігани є за вісім тисяч, є за одинадцять. Так, тут у нас Santa Fe. тринадцять дев'ятсот ціна на старті, дві тисячі десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість тисяч пробіг.
Так, підзнімемо ще такий Колеос. чотирнадцять тисяч у нас такий Колеос дві тисячі чотирнадцятого року. Так, автомобіль заїжджає. Зараз підзнімемо інформацію. Кому цікаво, друзі. Друзі, і хочу нагадати вам, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, якщо вас якийсь з варіантів зацікавив в відеоогляді, чи взагалі знайшли якийсь цікавий варіант в інтернеті, вам потрібна перевірка автомобіля, звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Також залишу свій інстаграм, де я вже детально показую приклади своєї роботи, як перевіряємо, чим перевіряємо, які автомобілі ми купуємо, відгуки замовників, клієнтів. Бо на YouTube я знімаю більше відеоогляди ринків, а вже в інстаграмі я ділюся роботою зсередини, показую всі деталі. Все, що пов'язано з моєю роботою, я відгружаю туди, тому буду радий вас бачити там. А про послуги, які я надаю, це разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір авто під ключ та експерт на день. За всіма деталями звертайтесь за телефоном, все детально розповім, як проходять всі процеси, що в себе включають, які ціни, друзі. Телефон буде знизу під відео. Телефонуйте, все детально розповім. Так, така у нас хондочка дві тисячі одинадцятого року. одинадцять дев'ятсот її ціна. Це на механіці варіант. Так, такий у нас Mercedes Citan. один і п'ять дизель, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів його ціна. Далі у нас Grand Scenic на, ну, мабуть, не Bose, Bose Titane. Комплектація у нас не Bose дві тисячі шістнадцятого року, одинадцять шістсот ціна, двісті сорок тисяч заявлений пробіг. Ну, друзі, з Renault треба бути дуже обережним з пробігом, бо останні мої перевірки м, показують, що спокійно там адекватний стан може наїздити під чотириста тисяч.
У нас був недавно випадок, оглядали автомобіль по разовому огляду і підтвердилось також там триста шістдесят тисяч пробігу. Хоча автомобіль також був щось чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік. Стан дуже хороший, косметично, кузов, салон, руль, сидіння і все остальне. Там, я не знаю, яка історія, міняли його, не міняли, бо воно не фарбоване. Я за руль і сидіння. Ну, сидіння було перешите мінімально, але якось так. Тому, друзі, що що, но Рено потрібно перевіряти комплексно. Я за пробіг по офіційному дилеру, комп'ютером, ну і фактичний стан. Тому що деякі варіанти можна вже відфільтрувати тільки по візуальному огляду. У нас Mitsubishi Outlander п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят просять за нього. дві тисячі чотирнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Двигун у нас два і три. На, ну, там варіатор, мені кажеться, з два і три двигуном. Так, бо в них там йшло декілька двигунів, два і два, два і три, два і два, навіть було два різновида. два і три це японський, є два і два французький. Так, далі у нас такий ей ес ікс Mitsubishi, десять тисяч дев'ятсот доларів, один і вісім дизель. Це вже варіант на механіці. Так, далі у нас ще один Outlander. Тут ціна у нас п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Також у нас два і три дизель дві тисячі чотирнадцятого року. У нас такий варіант. Друзі, і дуже важливо в перевірці автомобіля, особливо комплексність. Комплексна перевірка автомобіля, тому що після комплексної перевірки можна зробити загальний висновок по стану автомобіля. Не тільки там заїхати на яму, подивитись на підйомнику автомобіль, бо бувають такі випадки, люди от подивилися, автомобіль візуально подобається, там ціна підходить, щось поторгувались, все, їдемо на підйомник, на підйомнику оглянемо. Якщо все окей, автомобіль купуємо. Автомобіль купують і починають розгрібати купу проблем. Дуже рідко ніби везе, як то кажуть, що реально там за двадцять хвилин огляду автомобіль купили хороший. Дуже рідко. В більшості випадків, так як займаюся ще комп'ютерною діагностикою, ну, Дивлюсь автомобілі, дуже часто люди приїжджають, кожен розказує свою історію, бо люди приїжджають зазвичай з проблемами. Тому я завжди проти оцих покупок емоцій, коли люди купують автомобіль, а потім вже після покупки починають розгрібати купу різних проблем. А ще може бути найбільше. От зараз часто це, найбільш часта проблема — це плюс сто чи сто п'ятдесят тисяч до пробігу на приборній панелі. Друзі, і той самий пробіг також потрібно перевіряти комплексно. Не завжди комп'ютерною діагностикою можна витягнути стовідсотковий оригінальний пробіг автомобіля. Можливо, не завжди вам то автоексперти говорять, але об'єктивність така. І той самий пробіг в деяких моделей можна витягнути, знайти. Там дуже проблематично він скручується там в деяких моделях, наприклад, в коробці передач. В більшості його ніхто не трогає, крутять тільки приборку. Ну, це вже такі більш робочі моменти. Я більш до того, що той самий пробіг потрібно перевіряти по офіційному дилеру інформацію за ВІН-кодом. Якісь, можливо, були зафіксовані пробіги, якісь ремонти були, яка інформація, фактичний стан автомобіля. Ну і комп'ютерна діагностика, це також, да, важливо, тому що в більшості наші автобізнесмени крутять пробіг тільки в приборній панелі, а в блоці, наприклад, там двигуна, А Б С, коробки передач, це все можна знайти. Так, Б М В в бюджеті знімаю. Тому, друзі, от я наголошую на те, що автомобіль потрібно комплексно перевірити. Кузов, технічний стан автомобіля, зробити комп'ютерну діагностику і вже тоді можна виводити якийсь загальний висновок відносно ціни, стан ціна. Друзі, приклади комплексної перевірки можна побачити в мене в Інстаграм. Знизу є посилання під відео. Можете підписуватись, я показую всі процеси своєї роботи, всі процеси перевірок, етапи, як перевіряємо, чим перевіряємо, що ви отримуєте в е, кінцевому звіті про стан автомобіля. Я показую живі приклади того, як ми перевіряємо авто. Так, у нас дванадцять дев'ятсот така Audi. Раніше їх було на ринку більше, зараз вже на порядок менше. Якось підбирали ми під ключ замовнику. Да, ніби їх хороших варіантів дуже і дуже мало.
Так, на ринку є у нас такий цікавий варіант, як компактний, це Renault Captur. Їх на ринку небагато. дві тисячі шістнадцятий рік, один і нуль бензин, десять тисяч доларів просять за нього. Так, далі рухаємося. Бачимо, у нас Grand Scenic. десять тисяч двісті ціна. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять, двісті п'ять тисяч заявлено пробіг. Ну це у нас не Grand Scenic, це у нас звичайний Scenic короткий. Так, у нас такий Citroenчик. Ціна тринадцять триста п'ятдесят. Зараз підійдемо ближче, бо не бачу. дві тисячі сімнадцятого року один і шість, дизель, сто сорок вісім тисяч пробігу. Так, далі у нас така Astra K. одинадцять тисяч доларів просять за нього. За неї, точніше, один і шість дизель. Свіжо пригнана з Німеччини. Пробіг двісті шістдесят тисяч. Так, підзнімемо ще бе сім Passat. Знаю, що один з ходових варіантів. одинадцять шістсот доларів його ціна. два і нуль дизель на автоматі. сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Так, рухаємося далі тоді. Оперативненько подивимося, що в нашому бюджеті є. Так, Шкодка — це у нас Superb, дві тисячі одинадцятий рік, десять з половиною ціна, два і нуль дизель, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Так, далі у нас бюджетні. Відносно, бачимо, у нас ще Шкодка Superb, далі Grand Scenic, зараз по порядку подивимося. Так, дев'ятнадцять тисяч у нас Шкода, не бюджет, тому рухаємося далі. Так, у нас шістнадцять чотириста п'ятдесят, це А сім. Відзнімемо трошки не в бюджеті, але я думаю, з хорошим торгом ми помістимо її в наш сьогоднішній бюджет.
Так, така у нас Шкодка А п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль дизельний двигун, двісті дев'ять заявлено продавцем пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Бачимо Лаурін Клімент, повний привід, шкіряний салон, світлий шкіряний салон. Гарно дивиться. Звичайно, теж на любителя. Дехто не любить світлу шкіру, хтось любить тільки чорну шкіру. Це все, як то кажуть, кожного свої вимоги. Так, далі в нас такий ікс один дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, двісті двадцять шість тисяч пробіг, десять дев'ятсот ціна. Вже бачимо на номерах. Автомобіль більшість всього не свіжо пригнаний, вже їжджений в Україні. Так, далі у нас Grand Scenic, чотирнадцять сімсот ціна, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, дві тисячі сімнадцятого року. Такий варіант. Так, ну це у нас Шаран, мабуть, не наша цінова категорія, хоча зараз подивимося ближче. сім двісті, так, от підзнімемо таку Мазду дві тисячі тринадцятого року. чотирнадцять тисяч чотириста доларів ціна. Повний привід на автоматі. два і два дизель. Далі у нас Hyundai ай тридцять, десять дев'ятсот ціна дві тисячі шістнадцятого року на автоматі. Друзі, на ринку є у нас така Шкода Octavia дві тисячі тринадцятого року з ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. один і шість бензин з пробігом заявлено дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Це дуже велика рідкість. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року з таким пробігом. Але бензиновий двигун. Ніби є така історія, да, що навіть свіжопригнані машини за кордоном, вони на порядок менше бензинові їздять, ніж дизельні, на порядок менші пробіги. Тому тут, тут важко щось говорити, щоб конструктивно говорити, потрібно автомобіль хоча б перевірити. Так. Далі рухаємося, дивимося, що в нашому бюджеті. Бачимо ще таке Volvo дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, тринадцять шістсот дев'яносто ціна. П'ятициліндрова, да, там є, е, різні двигуни, ну не різні, там є два.
Є один вольвовський, один фордовський двигун, там також трошки є в тому різниця. Так, ми бачимо п'ять циліндрів, значить, це у нас вольвовський двигун. Так, рухаємося. Меган не наш бюджет, маємо ще одне Volvo. Тут бачимо не свіжопригнане. От варіант свіжопригнаний, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль. Також у нас двигун дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто. Це у нас хетчбек, що є рідкість для луцького авторинку. Тут більшість у нас універсали. Такий хетчбек. Далі теж у нас Volvo. Також хетчбек дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль. Дизельний двигун, двісті тридцять сім тисяч пробіг, чотирнадцять триста дев'яносто ціна за такий варіант. Так, така у нас шкодка, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, десять тисяч чотириста ціна. Пробіг намальовано двісті чотирнадцять тисяч. Так, далі у нас еф десять, тринадцять п'ятсот п'ятдесят, ну ціна доволі цікава. дві тисячі дванадцятого року, сто шістдесят сім тисяч пробіг, два і нуль у нас бензин. Так, далі у нас така шкодка дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість, дизельок дев'ять сімсот, просять за неї. Отакий на ринку у нас є Шаран, дванадцять шістсот доларів ціна, два і нуль дизель, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Бачимо семимісний варіант такий. А відкрито вже ж все. Бачимо, сервісна історія на лобовому склі. Дуже важливо для автомобіля, якщо він сервісований і сервісований регулярно, бо приїжджають автомобілі з Швейцарії, з Німеччини з повними сервісними історіями до двадцять другого, двадцять третього року. Там є заїзди по два, по три в рік. Це дуже важливо, може бути навіть там трошки більший пробіг, ну, залежно, який автомобіль ми розглядаємо, не хочу озвучувати цифри, але суть в тому, що навіть чуть-чуть більший пробіг, але автомобіль має повністю всі сервіси, повністю обслуговувався, це є великий плюс. Тому що можна знайти менший пробіг на порядок, але перед великим ТО. Наприклад, європеєць скинув автомобіль, бо потрібно було замінювати сцеплення, там ремні, ролики, десь же щось тарабанить, перебирати підвіску. І ніби ми беремо пробіг там на двадцять, на тридцять тисяч менший, але машина не обслужена, не була сервісована.
То краще я, мабуть, все-таки за те, що взяти трошки більший пробіг, але автомобіль сервісований. А ідеальний варіант взагалі взяти і хороший пробіг, і сервісований автомобіль. Ну, що і заключається сам підбір автомобіля. Ми шукаємо самий кращий варіант, самий оптимальний варіант. Все це детально перевіряємо. І ще раз повторюсь, перевіряємо комплексно. Кожна з послуг в себе включає комплексну перевірку автомобіля, будь це там підбір і супровід на авторинку, чи це підбір автомобіля під ключ. Кожен автомобіль ми детально перевіряємо, наскільки то можливо, по всіх можливих параметрах. Так, вісім дев'ятсот не наш бюджет. Друзі, от вам покажу загальний ринок. Автомобілі є, є клієнти, щось десь шукають. Так, у нас такий Passat в бюджеті, знімаю дві тисячі чотирнадцятого року, але маємо один і шість. одинадцять дев'ятсот, один і шість. Ну, звичайно, це не два і нуль, трошки, на мою думку, заслабенький один і шість. Ось такий у нас Volkswagen Tiguan, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят ціна на старті дві тисячі дев'ятого року. два і нуль дизель. сто дев'яносто чотири тисячі у нас заявлено пробігу. Ось такий варіант. Ніби паркетник в своєму бюджеті в плані комфорту. Доволі непоганий варіант. Так, далі у нас така сі ікс п'ять Mazda, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів дві тисячі дванадцятого року на автоматі. двісті тридцять шість пробіг. Ага, руки у нас Nissan Qashqai, один і шість дизель. Сімимісний, це у нас довга база, десять з половиною ціна дві тисячі дванадцятого року. У нас такий варіантик. Ну, заявлено продавцем дві тисячі дванадцятого року. Бо дуже часто буває така історія, що рік додають, там пишуть дванадцятий, по факту одинадцятий. Я думаю, що це вже при перевірці автомобіля буде зрозуміло. Так, далі у нас такий Renault Kadjar. Підійдемо ближче, що у нас по інформації дві тисячі п'ятнадцятого року. Дизель один і шість, повний привід. Ціна тринадцять тисяч вісімсот. Ну, а ніби була чотирнадцять вісімсот, зараз тринадцять тисяч. На тисячу доларів впала ціна. Не знаю, друзі, що з ним. Ну, їхні ціни від п'ятнадцяти тисяч, якщо брати ринкову ціну.
Тут ми бачимо такий варіант за такою ціною. Ну, щоб конструктивно про щось говорити, автомобіль потрібно оглянути. Так, рухаємося далі. У нас така дві тисячі тринадцятого року Шкода ер ес два нуль бензинова. Ну, хочуть за неї десять тисяч доларів. Такий у нас Nissan Qashqai. Це автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель. одинадцять чотириста просять за нього. Бачимо, він вже на босе комплектації. Друзі, взагалі, які моделі вас цікавлять, пишіть в коментарях. Я завжди коментарі читаю, буду звертати увагу, які є на ринку. Будемо в слідуючих відеооглядах відзнімати вам. Так, дві тисячі десятого року, два і нуль дизель. Це у нас така Hyundai ай ікс тридцять п'ять, один і сім дизель, мабуть, не два і нуль дизель. два і нуль дизель з ціною одинадцять сто. Далі у нас Шкодка вісім дев'ятсот дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. Ось такий варіант. Ну, у своєму бюджеті, ніби самі ходові автомобілі, це у нас ВАГ-група, Volkswagen Шкода, ну і французи. А чому люблять їх? Ну, французи в першу чергу за те, що вони недорогі в обслуговуванні, немає ціни, вісімнадцятий рік, я думаю, що це не наша цінова. Так, далі дев'ять дев'ятсот, ну, можна підзняти такий меганчик, бо це комплектація, ніби ціна відносно ринку за рестайл непогана. Що по інформації? один і п'ять, оригінальний пробіг двісті сорок тисяч. Друзі, маємо такий рядок Рено. Підзніму вам варіантики. Так, у нас такий босешний Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року. одинадцять триста п'ятдесят ціна, сто дев'яносто тисяч у нас пише пробіг. Такий у нас салон, ну, якісь є потертості по рулю, але в загальному в непоганому стані салон. Так, далі у нас одинадцять сто дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять, дизельок дві тисячі, двісті дві тисячі пробіг. Ну, більше інформації ніякої ми не маємо. Тут ми бачимо, що він вже йде не на титанових дисках, а на таких ковпаках структурних. Далі у нас такий вже мод, це Scenic мод.
один і шість дві тисячі чотирнадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Це у нас вже короткий, не грант, ну або все комплектація. Мод взагалі це е, така індивідуальна комплектація, він йде трошки вищий, з цими вставками по арках. Так, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, один Меган, інший Меган тринадцять з половиною дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг на автоматі. Ну, тут у нас іде роботизована коробка в Рено, тут не повноцінний автомат, але мало з тим. Так, далі у нас вісімнадцять тисяч не в бюджеті. Ще такий тігуанчик маємо дві тисячі одинадцятого року, два і нуль. Це бензинка. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Це у нас Америка. Друзі, Луцький авторинок живий, автомобілів достатньо, вибір непоганий. Бачите, є люди, щось купують, щось оглядають. Тому, друзі, звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Підберемо, перевіримо, виберемо вам кращий варіант з того, що пропонує авторинок. Знизу буде телефон. Буду радий знайомству і радий співпраці.